У цивільному житті автомаляр, нині боєць штурмової бригади «Лють».
Гарний.
Тернополянин у перші дні війни пройшов військово-лікарську комісію, але боронити наші землі має можливість лише рік по тому.
Рано встали, побігали, позаймалися. На початку війни, 28 числа, я пройшов тест ВЛК на воєнкоматі. Тобто я був готовий вже в перші дні. От, але так як я не служив, нас не брали в першу чергу. Ми чекали свого часу. Нам дали можливість. Зараз ми тут.
Таких новачків у військовій сфері до штурмової бригади наступу «Лють» приєдналось чимало. Тренування відбулися у наближених до бойових умовах.
Може, в перші дні було складно, а так, режим і все добре. Було дуже багато психологічних тестів, фізпідготовка була. От, в принципі, ми її здали, нічого складного. От, для кожного здорового чоловіка це, я думаю, не буде проблемою.
Досвіду я перед цим не мав ніякого. Тут дуже добре навчають, інструктори викладаються на повну. І все, що від нас залежить, все ми і робимо.
Під час навчання інструктори відпрацювали з бійцями різні сценарії – ведення вогню з укриття, евакуацію пораненого з поля бою та надання йому першої домедичної допомоги. Посилено вдосконалювали навички поводження з різними видами зброї. Інструктори кажуть, бійці вмотивовані і виконували завдання на повну.
Вони мають величезне бажання здобути нові знання, вміння, навички, бо прекрасно розуміють, що це в подальшому призведе до професійних їхніх дій, які збереже їхнє життя і здоров'я.
Один в полі не воїн, а ви всі разом маєте бути як один великий здоровий організм. І я радий, чесно кажу, радий, як колишній правоохоронець, що ви взяли на себе таку непосильну ношу і пішли в підрозділ «Лють».
Бійці бригади «Лють» завершили лише перший етап навчання. Невдовзі на чоловіків та жінок чекають нові виклики на нових об'єктах. Вони будуть вдосконалювати навички з тактичної медицини, вогневої та тактичної підготовки, які знадобляться їм для виконання бойових завдань.